Канцелярський універсальний ніж. Артикул шістнадцять нуль три вісімнадцять. Доступний у трьох кольорах. Ніж виготовлено з металу, має ось такі пластикові вставки спереду та ззаду. Для відламування частини леза можна використовувати задню заглушку, вона має по центру таку насічку, в неї вставляється частина леза та відламується. Для повної заміни леза потрібно витягнути задню заглушку, витягнути слайдер, замінити на відповідне лезо. В даній моделі використовується лезо вісімнадцять міліметрів та зібрати в зворотній послідовності. Слайдер виготовлено з пластику, кнопка блокування відсутня, тому що слайдер блокується автоматично при зміні положення. Ніж добре ріже папір, тканину, картон, шкіру, гуму та інше. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.